У держдепі пригрозили Росії гнівом Трампа. Уряд Польщі ухвалив першу програму захисту населення. Польські садівники нарікають на погодні умови. У держдепі пригрозили Росії різноманітними засобами. Росія повинна серйозно поставитися до попереджень Дональда Трампа не гратися з вогнем, заявила у вівторок речниця Державного департаменту Теммі Брюс. Вона сказала, що президент має у своєму розпорядженні різноманітні засоби. Щоправда, які це засоби і чи будуть вони застосовані, посадовиця не уточнила. Під час брифінгу Брюс пояснила критику Трампа щодо Путіна емоційним перевантаженням президента. У Держдепі всерйоз вірять, що Росія відчуває гнів Трампа. Речниця Державного департаменту сказала, що Трамп змушує Росію відчувати свій гнів. Але коли її запитали про додаткову підтримку України, вона відповіла, що війна в Україні не може закінчитися військовими засобами. Уряд Польщі ухвалив першу програму захисту населення та цивільної оборони на 25-26 роки. Програма спрямована на зміцнення системи захисту населення, підвищення готовності до кризових ситуацій та будівництво і модернізацію необхідної інфраструктури, включаючи укриття. Міністр внутрішніх справ Томаш Сімоняк наголосив, що це інструмент, який дозволить ефективно реалізувати положення закону про цивільну оборону.
Bezpieczeństwo to absolutny priorytet rządu premiera Donalda Tuska i koalicji 15 października.
Безпека – це абсолютний пріоритет для прем'єра та коаліції.
Dlatego dziś bardzo ważny dzień.
Ухвалена програма – це конкретний інструмент для виконання закону про захист населення.
Rada Ministrów przyjęła To konkretne narzędzie wdrożenia ustawy o ochronie ludności w cywilnej, do wydania rocznie 17 miliardów złotych na różne cele z tym związane.
На це щороку має бути 17 мільярдів злотих, що скеровуватимуть на різні цілі. Ми починаємо діяти.
Ruszamy do przodu.
До кінця 26-го року уряд виділить загалом 34 мільярди злотих на реалізацію програми. У 25-му році частина коштів, а саме 5 мільярдів, надійдуть безпосередньо місцевим органам влади. У рамках програми буде створено корпус цивільної оборони, що складатиметься із добровольців та резервістів, а також пожежників Державної пожежної служби. Весняні заморозки завдали шкоди садам у Польщі. На півночі Великопольського воєводства фермери, окрім цього, також нарікають на посуху. Вона вплинула на ярі та озимі зернові культури і ріпак. За словами голови Великопольської сільськогосподарської палати Матеуша Мровінського, заморозки завдали набагато більшої шкоди, аніж посуха. Через них врожайність ріпаку буде на 30 чи навіть 40% нижчою, ніж очікували. Сповільнився і ріст кукурудзи, травневі заморозки також вплинули на садівників.
Są sady i jabłoniowe, i czereśniowe, które niemal zupełnie nie owoce, które były kwiaty, to zmarzły, tam, które zrobiły owoce, umarzły nawet owoce, ale są działki, które już były poniekąd ratowane przez sadowników i udało się faktycznie te działki ochronić poprzez zadymnianie.
Подекуди є черешневі та яблуневі сади, які вимерзли повністю. Змерз не лише цвіт, а й плоди там, де вони вже з'явились. Щоправда, на тих ділянках, де садівники намагались врятувати дерева, їх врятувати вдалося задимленням.
Także tutaj sytuacja jest różnicowa,
Тому ситуація неоднорідна, але втрати все ж великі.
także tutaj sytuacja Zróżnicowana, ale na pewno są straty to duże.
Фермери, посіви яких постраждали від заморозків або ж посухи, повинні подати заяви з цього приводу. На початку червня комісія з призначеними гмінами будуть підраховувати збитки, аби сформувати бюджет компенсацій.